Друзі, привіт! Сьогодні YouTube знову вирішив перевернути горизонтально. Від, від чого це залежить, взагалі не зрозуміло, тому що кожен раз вмикаю однаково, і воно то горизонтально, то вертикально мене повертає. Такий він у нас цікавий. Це YouTube. Добре. Ще раз, друзі, вас вітаю. Сьогодні в нас з вами вже шістдесят четверта зустріч, шістдесят четверта духовна проповідь. Сьогодні я дуже довго підбирав тему, дуже багато думав, про що б з нами з вами, нам з вами поговорити. І, ну, не скажу, що зупинився на такій темі, що робити в важких ситуаціях, але це була така одна із тем, про які ми мені хотілося поговорити. І взагалі мені ще хотілося поговорити на таку тему. Взагалі хочу почати з того, з чого я починаю останній час наші стріми. Е, взагалі мета стрімів, мета наших недільних зустрічей, щоб ми в спокійній, затишній такій сімейній атмосфері, в такій обстановці з вами налаштувались на єднання з Богом, тому що єднання з Богом, відчуття любові, відчуття Царства Божого – це, по суті, саме головне, що для нас, людей, і, і не тільки людей, да, там є й інші, певно, і цивілізації, і всі, всіх, всіх створив Батько наш Небесний, який є Бог, який є любов. І він це, по суті, все створив для того, щоб любов, в якій він був до створення, щоб ця любов, вона ширилась на все, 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 що він створив, на весь проявлений світ. І щоб всі істоти цього світу, щоб вони теж е, йшли до цього відчуття любові. От, наприклад, мені здається, що ангели, архангели, да, вони вже створені такими, можна сказати, істотами, які вже в любові, які більше відчувають любов, і, по суті, вони такі, ну, їм це одразу дано. Наприклад, люди, вони, в людей в нас дуже багато всяких духовних вірусів, всяких гріхів, всяких таких речей, через які нам треба пройти, через е, щось в собі змінити, щось кудись вірно рухатись, щось робити, про щось думати, молитись, да, щоб ми з вами от, ем, приходили до цього стану любові, який Батько наш Небесний нам щиро бажає. І, по суті, от все, що в нас в житті відбувається, це все для того, щоб ми з вами прийшли до цього розуміння, що саме головне – це бути в любові, саме головне – це любити, любити Бога, любити людей, любити світ, любити себе і бути сповненим любові, берегти в собі цю любов. От що робити в важких ситуаціях, да, от тема стріму, яку я почав, в першу чергу, це от коли така якась важка критична ситуація, то ми починаємо в цій ситуації якось діяти, да, щось робити. І потрібно е, розуміти і пам'ятати, на мій погляд, що в важкій якійсь критичній ситуації, коли щось відбувається, ну, взагалі не так, як ми хочемо, да, і взагалі нам, можливо, боляче, чи погано, чи щось руйнується. Саме головне під час е, цих якихось таких нелегких випробувань, якихось важких ситуацій, саме головне – це не зруйнувати в своїй душі любов. І потрібно триматись за це відчуття любові, потрібно е, максимально довірятись Богу, тому що яка б на наш людський погляд не була критична і важка ситуація, все контрольовано Богом, все в Його волі, і без Його волі не впаде волосина з нашої голови. Тому в критичних ситуаціях має бути в першу чергу спасіння любові в душі, та, щоб ми нічим її не розтоптали, ніякими діями, ніякою ненавистю, ніякою агресією, ніякою злобою, ніякою зверхністю. Там під час критичних ситуацій в людей проявляються такі, коли душа вона болить, коли душа вона чимось таким, щось її розриває на шмаття, да? Дуже важливо в цей час не піддатися якимось спокусам, там, впасти в якусь агресію, чи якщо дуже там щось погано, впасти в якийсь відчай, сум, в якісь образи. Тобто під час критичних ситуацій починає, що, що називається, з душі перти і хороше, і погане. Да? І це, <clears throat> це такий час трансформації, коли ми саме повинні навчитись от, хоч, хоч краплинку любові зберегти, да? як, як, як то кажуть. Ось, тому дуже, дуже важливо в критичних ситуаціях це саме розуміти, що спасати потрібно там не те, що ми там, можливо, втрачаємо, чи від чого нам боляче, чи за щось чіплятись, чи чогось боятись, чи на когось ображатись. А саме перше, що ми повинні спасати в критичній важкій ситуації, це оце відчуття любові в душі, відчуття любові до Бога, відчуття любові до світу, відчуття любові до людей. Ось, і от е, важливо молитися у важких ситуаціях, тому що молитва – це якби пряме, свідоме звернення до Батька Небесного. І звернення до Батька Небесного – це звернення до Бога, звернення до любові. Тому молитва – це, от, це, це дуже дієва річ, особливо <laughs> в таких критичних ситуаціях. Так, багато ми знаємо історій, коли молитва «Отче наш» спасала в таких ситуаціях, в яких вже, здається, не було ніякого виходу. Тому потрібно завжди розуміти, що життя справжнє, воно всередині. Життя справжнє – це, це сам, сама справжня сутність, це наша душа і Бог, і наша взаємодія з Богом. І чим більше в нас любові до Бога, чим більше в нас віри, тим, тим більше ми щасливі, тим більше ми наповнені. А насправді все, що в нас в житті відбувається, да, це декорації, які змінюються, які течуть, тече, тече, тече життя, є в нас люди любимі, кохані, є в нас якісь події, є в нас ситуації, є наше призначення, купа-купа всього, що навколо нас є, але потрібно завжди не забувати, що саме головне – це оцей світ нашої душі, світ нашої душі, яка або <clears throat> наближається до Бога, або наповнюється любов'ю, або купається в любові, прагне любові, або душу щось уводить від любові, щось віддаляє. Ось. І дуже, дуже важливо розуміти, що саме нашу душу віддаляє від любові, що, якими діями ми наближаємо себе до любові, якими діями ми себе віддаляємо від любові. Ось, це те, що я хотів сказати на рахунок важких ситуацій. Ще в мене сьогодні була така цікава думка, ну це така дуже складна тема. Я спробую сьогодні на цю тему поговорити, ну не знаю, чи що в нас з цього вийде, але в мене така була думка, да, що, е, да, Олена, Оксана, добрий вечір, радий вас бачити. Ось, е, мені хотілося, щоб ми з вами порозмислили на таку тему, от, е, що б сказав би Ісус Христос сучасним людям, да, в сучасній ситуації, в сучасному світі, в сучасних подіях, да, в тому, що відбувається. От якби Він е, прийшов зараз, да, і от якщо взяти те, що Він казав тоді, і спробувати перевести на те, що Він би нам сказав зараз, да, на сучасне. І у мене таких, ну, що, що я взагалі мав на увазі, що основне, чого в мене ця думка виникла, це е, Зараз я відкрию, це те, що він казав в Євангелії від Матвія. <clears throat> Ось я відкрив, зберіг собі цю силочку, хочу вам зачитати, да? Щоб ми з вами розуміли, на що нам взагалі, ну, на що нам взагалі рівнятися, коли ми е, хочемо бути учнями Ісуса Христа і хочемо йти за тим, що Він казав, і, по суті, йти до Бога і любові. Ось, ну це, мабуть, саме така одна із важливих зараз місць того, що він казав. Матвія п'ять, сорок три, сорок вісім. Ви чули, що сказано: люби ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму, своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погани не чинять отак? Отож будьте й досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Також ще був вираз, зараз я не знайду вже саме з Біблії, ну там суть така теж, що ви чули, що сказано око за око, зуб за зуб, да? <clears throat> А я кажу вам, не противтесь злому і так далі. Тобто, ну от, якщо зараз на сучасний світ це перевести, то можна, зараз багато в нас є ситуацій, багато виразів, які звучать в нас, в людстві, в Україні, і хотілося б задуматись, ну, що б Ісус Христос на рахунок цього сказав би на основі того, що Він казав на той час. Да? І от е, в мене такі декілька е, народилось виразів, що от ми з вами чуємо, да, кого зараз славимо, кого зараз славлять, кого прославляють. Так? І мені сказ... я думаю, що Ісус Христос би сказав би, що в першу чергу потрібно славити Бога, тому що в молитві «Отче наш» Він сказав, бо Твоє є царство і сила, і слава. Тобто слава належить Богу. І перед тим, як славити когось чи славити щось, потрібно не забувати, що слава в першу чергу належить Богу, і прославляти треба Бога, а не якесь його творіння в першу чергу. Ось. Зараз багато хто бажає смерті. Навіть нас чув, чули часто смерть ворогам, да, такий вираз. От, судячи з того, що Ісус Христос сказав, то це, ну, це взагалі не по любові і, ну, по суті, проти того, що казав Ісус Христос, а це, ну, це погано, тому що Ісус Христос нам від Бога передав і сказав, що нам не робити. Да? Якщо ми це робимо, то ми просто, ну, просто йдемо проти того, що Він нас вчив.
От. Багато зараз чутно таких виразів, як не пробачимо, не простимо. Да, Ісус Христос що казав? Прощати всім все, прощати багато, прощати багато-багато разів. І навіть в молитві «Отче наш» сказано, що як ви прощаєте, так і вас Батько Небесний простить. Тобто, якщо у нас є хтось, кого ми не прощаємо, це означає, що щось буде не прощено і нам. Да? Тобто, ну, не в тому сенсі, що нам Батько щось небесне не прощає. Він нас любить, він нам завжди все прощає, але коли ми когось не прощаємо, да, то ми потім, ну, за це відповідаємо, тому що, тому що Ісус Христос вчив прощати, прощати всім, прощати все. Ось. Багато зараз чутно про помсту. Да? Але знову таки, на рахунок помсти було сказано в Новому Заповіті до Римлян дванадцять дев'ятнадцять: «Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить, говорить Господь». Тобто, коли в нас виникає бажання мститись, це вже, ну, це вже чорнота, це вже гріх і це вже погано. І, ну, одне діло, якщо вона з'являється, ця помста, да, і ми з вами духовно розвиваємось, ростемо, і ми відчуваємо, що в нас з'являється бажання помсти, нам треба швиденько щось з цим робити, і це є духовний, якби, зріст, і ми над цим працюємо, і коли ми це перемагаємо, то в нас в душі стає більше любові. Але багато хто має такий світогляд, якому ця помста, вона є нормою. І багато хто хоче мститись і, і хоче робити все для того, щоб мститись. І це насправді теж страшно, тому що це йде проти волі Бога і проти любові, і проти того, що казав Ісус Христос. Тому що помста, вона, <clears throat> бажання помсти і самі дії помсти, вони просто от, любов в душі просто зжирають, і душа стає мертва, душа стає пуста, душа хоче помсти, і там, де душа хоче помсти, там, ну, для любові місця, по суті, і мало залишається. Ні, ну, звісно, там любов до, до любимих людей, все, але все одно, коли от ми порушуємо якісь речі, про які нам казав Ісус Христос, ми, по суті, йдемо проти, проти любові, проти того, що нам казав Бог не робити. Ось. Ще я хотів сказати про те, що е, часто ми, коли в нас якісь негаразди, да, коли якісь важкі ситуації, коли, ну, реально щось важке відбувається, і є певні люди, так, які нам, можливо, створюють нам ці важкі моменти, важкі ситуації, дуже важливо зрозуміти, що все, що з нами відбувається, це все, по суті, ми створили. Тому що якщо навколо нас щось відбувається важке, це означає, що нам це дано Богом, щоб ми в душі щось в собі змінили. І якщо навколо нас відбуваються якісь важкі події, якісь неприємні, то нам не потрібно когось шукати в чомусь винуватим, не потрібно звинувачувати, не бажати зла, не бажати смерті і так далі, а потрібно бути мудріше. Нам потрібно в першу чергу замислитись, а чому, що ми таке зробили, що в нас в житті так відбувається, і що в собі потрібно змінити, щоб це з нашого життя пішло. Тому дуже важливо пам'ятати про те, що на все Божа воля, і ем, всі важкі якісь ситуації, все, що відбувається, це все нам, це створено нами самими, нашою душею. І для того, щоб це змінилось, нам потрібно не, не, знару, не зовні когось шукати, когось звинувачувати, хотіти вбити, там, не прощати, мститись, а потрібно в першу чергу заглянути всередину себе і зрозуміти, чим ми викликали таку ситуацію, що от так в житті стало непросто. І це не означає, що ми погані, що нас треба там в чомусь себе гризти чи ще щось. Потрібно просто, просто м- переключитись всередину себе, переключитись в той світ, де ми е, маємо душу, де ми маємо почуття, маємо свої якісь звички, і заглянути всередину себе і подумати, де ми порушуємо закон любові, де ми що не так робимо, де ми пішли проти того, що нам казав Ісус Христос, що нам, що нас навчав Бог. І коли ми починаємо в цьому розбиратися, ми починаємо змінюватись, ми починаємо освітлюватись, в нашу душу приходить любов, світло, благодать. І тоді ці важкі ситуації, вони відступають, тому що люба важка ситуація, вона нас чомусь вчить, вона нас робить мудріше, вона нас робить чистіше. Ну, це при тій умові, якщо ми вірно це проходимо, зберігаючи любов, мудро це приймаючи і звертаючись до Бога, просячи допомоги, щоб Він нам відкрив, чому це з нами відбувається. Тому ось так, друзі, дуже важливо не забувати, що не треба нікого звинувачувати ні в чому, не треба себе звинувачувати, гризти, не потрібно ні на кого ображатись, а завжди потрібно дивитись всередину себе, на себе і думати, якщо там якась така важка ситуація в житті, то чим ми її викликали, що з нашої душі таке йде, да, що, <laughs> що створює такі важкі ситуації. Я розумію, що, можливо, це така дуже, не, не дуже приємна інформація для нас, да, нам якби завжди легше когось звинуватити і на когось образитися, і когось вважати винуватим, ну тільки не себе, але себе теж не треба вважати винуватим, тому що, тому що всьому є причини, закони, і завжди можна у всьому розібратись, де ми що порушуємо, де ми не дотягуємо до любові, де ми, де нам що ще треба зробити. Тому, тому ось такий сьогодні стрім, який, думаю, трішки, трішки щось в душі нашій, да, поколупав, щось поміняв, але все-таки все на благодать, на любов. Хай у всіх нас в душі буде світло, любов, благодать. А важкі ситуації нехай для нас проходять з легкістю, нехай нам дарують світло, мудрість, очищення, і хай наші душі будуть в здравії, в любові, і нехай ми з вами всі славимо Бога. Ось, друзі, все. Любові всім, благодаті, світла, чистоти серця, бути миротворцями. Молімось за інших, молімось, бажаючи, щоб любов в наших серцях і в серцях інших людей збільшувалась, ставало більше, щоб наші душі були в здравії, щоб наші душі були в любові і щоб все, що заважає нам любити, просто уходило з наших душ. А Бог нам цьому допоможе. Слава Богу! До побачення, друзі!